Сьогодні разом з командою «Розумної політики» ми на Харківщині і Донеччині. Це прифронтові території, буквально недалеко звідси йде лінія фронту, де кожного дня відбуваються бойові зіткнення, де кожного дня наші захисники і захисниці наближають нашу перемогу, перемогу України. І саме з цих міст, саме з фронту ми привезли ініціативи нашої команди, які вже стали законами. Перше – це присвоєння військових звань для тих, хто, на жаль, в мирний час не встиг отримати вищі освіти. Він вже прийнятий Верховною Радою, але, на жаль, поки що знаходиться на підписі президента, і він його не підписує. Другий е, закон – це повернення тридцяти тисяч премії нашим захисникам. Мені дуже соромно, коли сьогодні це блокується в стінах Верховної Ради, і народні депутати вигадують будь-що, аби не повертати тридцять тисяч нашим захисникам. Вони точно на це заслуговують, тому що саме вони наближають нашу перемогу.